Ранок п'ятниці у США почався шоком. Усі стрічки новин заповнила новина про чергову стрілянину тепер у кінотеатрі. Прем'єра нового фільму про пригоди Бетмена у невеличкому містечку у штаті Колорадо закінчилась трагедією. Один з присутніх у залі застрелив з автоматичної зброї. дванадцять людей загинуло на місці, десятки присутніх отримали поранення. За розвитком подій стежить Тетяна Ворожко.
Сьогодні має бути найкраща ніч мого життя.
Опівночі в кінотеатрах по всій країні відкрилася прем'єра третього фільму трилогії про Бетмена «Темний лицар повертається».
Люди, давайте радіти, давайте дивитися Бетмена.
Але те, що мало бути святковою подією, перетворилося на трагедію. У місті Аврора, штат Колорадо, важко озброєний чоловік пустив у хід сльозогінний газ, після чого розстріляв натовп в кінотеатрі з автомату Калашникова. Свідки кажуть, що не зразу збагнули, що відбувається. Вони думали, що дим та постріли є спецефектами, що супроводжували показ фільму.
I thought it was like a firecracker or a firework or something. I thought someone was just like, oh, it's the Batman premiere.
Я спочатку подумав, що це феєрверки. Може, хтось їх приніс з собою на прем'єру фільму, так, для приколу.
I'm gonna bring some firecrackers in, throw it, get people riled up, you know.
Тільки коли спрацювала сирена і нас попросили залишити приміщення, тільки тоді я зрозумів, що сталося щось серйозне.
But it wasn't until the alarm sounded saying there's an emergency in the building, um, something's going on. That's when I figured out that it was something serious.
Вибігши з кінотеатру, вони побачили жахливу картину.
When we got out of the building, it was just chaos. You, all, um, you saw injured people.
Коли ми вийшли з будинку, це був просто хаос.
You, there was this one guy who was um, on all fours crawling.
Ми побачили поранених людей. Там був чоловік, який повз на карачках, інша дівчина харкала кров'ю.
Um, there was this girl um, spitting up blood.
Ми побачили людей з ранами від куль на їхніх спинах, на руках.
There were bullet holes in some people's backs, some people's arms. There was this one guy who was stripped down to like just his boxers.
Один хлопець був вдягнутий в одну білизну, його було поранено в спину.
It looked like he had been like shot like in the back or something.
Одного мого друга куля подряпала в шию, він був у лікарні, але з ним вже все в порядку.
It was it was crazy. A couple of my friends, um, one of my friends got skimmed just on the neck.
Моїй подрузі куля подряпала ногу, але з нею теж все гаразд.
You know, it's a little deep, but he's okay.
За останніми даними, дванадцятеро людей загинуло, тридцять вісім поранені.
Nine of those patients are critically ill, uh, so either in the intensive care unit right now or in the operating room.
Дев'ятеро з поранених знаходяться у критичному стані. Їм надається допомога в реанімації чи операційних кімнатах.
Uh, we did have patients age, uh, age ranges three months all the way up to forty-five years of age.
Вік поранених від трьох місяців до сорока п'яти років.
Uh, we do have some good news to report.
Але ми маємо гарну новину.
Uh, the three-month-old has been discharged in the care of their parents back home and is doing well.
Трьохмісячну дитину вже виписали з лікарні. З ним все гаразд.
На місце події негайно вирушила поліція та сто агентів Ф Б Р. Поліція заарештувала чоловіка, що підозрюється в здійсненні атаки поруч з кінотеатром. Спротиву він не чинив.
Police officers responded uh, uh, and found the gunman in the back of the theater, outside of the parking lot near a car.
Поліція миттєво зреагувала і знайшла підозрюваного на парківці в машині. З собою він мав протигаз, рушницю і пістолет, а в машині знайшли ще зброю.
Нападником виявився двадцятичотирьохрічний місцевий мешканець Джеймс Холмс. Він розповів, що має в квартирі вибухівку. Поліція та Ф Б Р виїхали до його будинку, евакуювавши мешканців. Результати обшуку наразі не розголошуються. Поліція відразу відкинула версію тероризму. Але, кажуть експерти, ця трагедія викликає занепокоєння ще й тим, що терористи можуть здійснити подібний напад.
People look at this and they, they view it as a success.
Вони дивляться на це і сприймають як успіх. Вони думають, ага, я зроблю трохи по-іншому, здійсню іншу версію цієї ж атаки.
And so they're going, hmm, I'll change it a little bit and go try a different version of it.
Це викликає велике занепокоєння у правоохоронців.
So yes, that's a big concern for law enforcement.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.